Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк. Сьогодні ми продовжуємо цикл "Дотик часу" про масонство. Наступна 15-та частина має назву "Робота з каменем". Ми поговоримо про свободу, свободу вибору і терпимість. І так, починаємо. Масони вірили, що розум і віра належать людині, а душа має власну природу і наділяє людину якостями доброчесності або скупості, шляхетно або низинно, морально або гріховно. Як і писані закони, лише є письмовим оформленням волі конкретних людей. На цьому було засноване і дослідження кандидата в ложу, запитання йому і анкета. Вплив однієї людини на іншу – основа природи, але вплив може бути через матеріальний добробут або інтелектуальна, нести рабство або процвітання. Чи вільна людина в своєму виборі? Якщо визначити свободу як відсутність перешкод до здійснення бажань, то на перше місце виступають морально-етичні якості особистості. Таким чином, об'єктивні ж цінності стають суб'єктивними. Вибір дії визначає ступінь відповідальності за неї. Обираючи суб'єктивний порядок цінностей, який не відповідає об'єктивному порядку, то настає покарання. Обираючи об'єктивний порядок цінностей, настає заохочення. Якщо самостійна можливість свідомого вибору людини між альтернативами, тобто самостійна можливість свідомого вибору людини між альтернативами і буде свободою вибору. Якщо нема такого вибору, то нема і свободи вибору, відповідно. Чи достатньо бажання для цього? Звісно, ні. Мають бути необхідні умови, щоб залишатися вільним, відповідно проявляти дієву активність, щоб альтернативи вимушеного неправильного вибору не було. Свобода потребує зусиль та умов для можливості її прояву, відсутності перешкод володіння необхідною владою та засобами, відсутністю примусу. Якщо є примус, то вже немає і свободи. При цьому ми маємо зважати на право на свободу інших і не визначати свободу як лише вибір без примусу, тобто є протиріччя. Однак така теза не розкриє розуміння свободи слова, свободи думки, свободи праці, свободи зібрань, свободи повстання проти тиранії, Свобода від чогось і свобода для чогось. Вони відрізняються ступенем відповідальності та врівноваження цінностей у спільноті, де вони проявляються. Основою для будь-якого вибору та оцінки дій слугують об'єктивні цінності, які мають бути правилом у спільноті. Без цього не може бути реальної свободи, як цілісного явища, так і часткового її прояву. Суперечки були і між масонами, який шлях, спираючись на об'єктивні цінності, обрати в період світових трансформацій, наприклад, початку ХХ століття. Це було ще до Першої та Другої світових воєн. Про згубність будь-якої революційної діяльності для Британії пише Артур Конан Дойль для Daily Mail і відповідає на велику статтю Герберта Уелса, відомого всім письменника-фантаста, з приводу робітничих заворушень, стаття від 20 червня 1912 року під назвою «Хвилювання робітників. Відповідь містеру Уелсу». І так, цитата з цієї газети. Пан Уелс справляє враження людини, яка під час прогулянки садом може заявити: мені не подобається це фруктове дерево, плодоносить не найкращим чином, не блищить досконалістю форм, додайте-но його зрубаємо і спробуємо вирости на його місці інше дерево краще. Чи того чекає британський народ від свого генія? Куди природніше було почути від нього: мені не подобається це дерево, спробуємо поліпшити його життєздатність, не завдавши ушкоджень стовбуру. Можливо, вдасться змусити його рости і плодоносити так, як нам того б хотілося. Але не будемо знищувати його, адже тоді вся минула праця пропаде дарма. І невідомо ще, що ми отримаємо в майбутньому. Це була суперечка публічно масонів, відомих масонів, обидва письменники, і вона була дійсно публічною. Продовжуємо. Свобода є першою фундаментальною основою моралі. Без свободи немає місця моралі в справжньому розумінні. 10 заповідей, які нам запропоновані в тій чи іншій системі визначальних людських цінностей, вступають в протиріччя за відсутності свободи. Саме тому свобода і є основоположною для масонів цінністю етичного життя, які допускаються до посвячення в старші ступені різних статутів масонських лож. Чи може примус людини прийняти віру, що суперечить її ідеалам насильно, рятуючи її? А якщо це не віра, а тоталітарна держава, де примус і переслідування свобод прийнята норма організованого насильства перед свободами особистості. Якщо церква не примушує, а переконує, то навіть демократична форма держави для захисту прав громадян вдається до примусу, виконуючи свої функції. Поважаючи віру як форму особистого вибору, свободи думки та дій особистості, а державу як форму забезпечення прав і свобод громадян, то виникають неочевидні межі втручання обох у сферу морального і політичного життя. Баланс між бажанням, діями і є ті самі межі. Визначаючи такі кордони, маючи своє чітке їх розуміння, людина визнає, що в іншій людині можуть бути свої відчуття кордонів. Повага до цих чужих кордонів є терпимість. Інша форма терпимості, якщо в індивідуума немає розуміння своїх власних кордонів, байдужість. Масонство оперує тільки першою формою терпимості. Діяльність масонського братства заснована на християнській концепції, що всі люди залежать від Творця і сини Його. Сини, що творять на благо Його, тому вони і називаються братами. Рівність у братстві відрізняється від звичного розуміння. Розширюючи межі заповідей, не бажай ближньому того, чи не хочеш зазнати сам, люби ближнього як самого себе. Маючи спільне усвідомлення морально-етичної цінності, брати стають віддзеркаленням одне одного, де б вони не знаходилися, і це шлях дій, а не даність. Герберт Джордж Уеллс, англійський письменник, який народився в 1866 році, а помер в 1946 році, він був ще істориком, філософом, журналістом і публіцистом. Ну, а на цьому я хочу завершити 15-й випуск циклу «Дотик часу» під назвою «Робота з каменем». До нових зустрічей, друзі, до наступного випуску «Дотик часу». Пока.